Вон наше подвір'я, бачите, і я тако йду вниз. Тут колись був такий хлопчина, він зараз за кордоном, Ігор і Олег. Теж за кордоном. Два таких моїх дружбана. То ми як були малими, ми завжди гралися. То тут у нас була хатка в кущах, то тут в Ігора була хатка в кущах. Оцей рів, тут завжди була така глибока вода, таляпалися. Води нема, і навіть берега вже якогось нема. Знаєте, тут завжди був такий високий берег, і, ну, може, метр так був вниз. А тепер дивіться, все, бачите, сунулося і нема нічого. Хащі, просто хащами. Просто хащі. Ой, Боже мій Боже. Колись на селі була прачка. Таке велике джерело, але його розкопали, зробили таким, як ставочком невеличким. Поставили лавки, такі поставили перила великі. І ту воду завжди на водохреща освячували. Там завжди була свячена вода. І туди люди з усього села з'їжджалися на стірку, прали. Я пам'ятаю, теж з мамою брали ровер Україну, на ручки чіпали ці пакети, такі сумки з одягом. І машинка така, знаєте, такий барабан такий, я не пам'ятаю, як називається, вона стирала, так крутила. А ми їхали тоді на прачку і на прачці цей, як називається, полоскали все. Полоскали. От. Тут такі колись були великі горби. Тут не було жодного деревця. Все заросло. Дуже вітряно сьогодні. Все заросло страшне. Он тетя Оля йде. Пані теж тут по сонички, бачу. З внуком. Тут колись була хата Бологотрак, фамілія вроді. Ми ту бабку завжди дуже боялися. В неї був такий дуже гарний сад, дивіться. Тієї баби нема вже купу років, і з подвір'я вже нічого не залишилося. Родичі живуть дуже близько. Чи, можливо, хату продали? Не знаю. Отам вон така, ми завжди казали, Матінка Божа. Це пам'ятник Олесі, тій цариці, в честь якої наше село назване. Боже, а тут дивіться, хащі хащами, боже мій. Ми завжди отак гнали корову, отак от навскоса, отам, де зараз ці дерева. Були такі от великі доріжки, і ми там гнали корову пасти на пашення. А ось тут наше поле, де ми завжди пасли корів. О, навіть якась одна корівка ще є, дивіться.
Поле є, але поле тут, ну, знаєте, тут не було жодного деревця. На вході ми колись їли весь час цю черемху. Це така невеличка ота черемха, така росла такими кущиками. А там подивіться, ну потім підемо. Я хочу на хвилинку на прачку піти. Хоча я кажу, маємо рівно півгодинки. От Олеся, а коло Олесі завжди були таких дві великих ялинки росли. Бачите, зараз нема нічого. Та й прачка, кажуть, колись була така глибока, а зараз лишилася лише калабанька. Ну подивимося, я, напевно, років два не був тут, то подивимося, що з тої прачки залишилося. Вже такий великий міст, а колись міст був такої бляхи. А, от він є, дивіться. То таке насипали. Колись оцього моста колись не було. Колись був оцей от місточок з такої от бляхи. І ми завжди по ньому ходили. Бачите, отак. Так, боже, боже. То вже не прачка, то вже якесь одне болото. Дивіться, що тут сталося. Тут була колись криниця. Вона була така широчезна, напевно, ще раз така була в товщину. Така була величезна кладка. І вона була глибокою. Напевно, що в 1,5 метри глибиною вона була така глибоченька. А тепер, бачите, собі люди поставили насоси і качають звідси воду додому. А з прачки залишилося лише жабуриння і болото. Так обідно, що не бережуть. Не бережуть люди, тут нікого такого не було. Ту прачку завжди чистили, кожен рік. Все каміння вибирали, вичищали, вигружали. Тут вже дивіться, яка дорога. Тут був такий струмочок завжди, там метелики літали, сідали на болото. І ми там теж пригали весь час. Хоча вода тут джерельна і смачна завжди була. А зараз навіть неохота пити з того болота. Хіба ноги помити. Боже, як ми, нас завжди, як ми були малі, то сварили на нас, що ми не ходили по воді холодній. Знаєте, а ми весь час ото тако ходили по воді. Сварені були, але весь час бігли на прачку і лазили по воді. Вода залишається такою крижаною, така як була. Ой! 5 хвилин посижу, потеляпаюся і йдемо. Підемо туди по сунички. Такий метелик прилетів. Так обідно, що я кажу, так обідно, що все руйнується, нічого не цінується і навіть люди, які тут живуть, не бережуть. Хоча, ви знаєте, водичка чистенька, але правда така холодна, що аж кістки ломає. Ходіть. Ой.
Скажений. Скажуть, що сказився. Приїхав з Тернополя і сказився. Ай, нічого. Добре, пішли. Ще хвилиночок 15-20. Ви знаєте, з нашого пасовиська залишився, точніше, утворився реально просто ліс. Ліс. Ага. А оцей, бачите, в народі називають коров'як. То, що я так ліліяв, і думав, що це наперстянка. А ось це от звіробій. Ми коли пасли корови, то ми завжди збирали оці трави. У нас на вишці, якраз над літньою кухнею, завжди було дуже багато насушених трав. Наш дід кожну неділю робив собі, як то кажуть, такий банний день. Він заварював трави і він завжди мив голову не шампунем, а відваром з різних трав. Ну і ці трави всі лікувальні, то від живота, то від голови. Люди колись це знали, розумілися на травах. А зараз такого вже нема. Тут не було жодного деревця, щоб ви розуміли. Це було суцільне одне велике поле. А зараз, там колись було теж джерело текло, річка текла. І старшаки зробили таку дамбу. Ми там як пасли корови, то ми там плавали на скаті. От, корова, бачите, одна, друга. Теперішні діти, дивіться, які гарні. Теперішні діти навіть не знають, що таке корова, як вона виглядає. Це польова суниця, це не лісова. Кругленька. Я польову суницю любив більше, бо вона не має цієї кислинки. Вона польова суниця смачніша, тому що вона солодша і вона не має тієї кислинки. Правильно, зараз в селі на все село скільки? 3-4 корови. А діти, які живуть в містах, звідки вони знають, що таке корова? Ну, точніше, знають, що таке корова, але як вона вживу виглядає, то, певно, не знає ніхто. Тут колись були у нас такі халабуди, будувалися різні. У мене на поверсі жила сусідка, ми дуже дружили, Надійка. І в неї батьки місцеві, тернопільські. І тато, і мама. І села в неї нема. Відповідно, вона коли приїхала до нас в село в гості, то вона була в шоці, що є живі кури, корови, свині, качки. Знаєте, це для неї був такий екстаз. А для нас це було буденність, бо ми тут в селі виросли.
Можна йти ось сюди, а можна йти туди аж попри дорогу Ценівську. Туди теж центральна дорога на Ценів село йде. Там теж були суниці. Напевно, що підемо туди за цю корову подивимося. Подивимося за цю корову. Вон є кріселко, можливо, тут приходить зразу на дойку корови. Оці гори ми лазили кожен божий день. На цих горах дуже багато соничнику і чебрецю росте. А отут фазенди. Тут кожна була така полосочка, кожен мав свій город і в кожного щось там своє росло. А тепер, бачите, всі поздавали фермеру в оренду і суцільний плац цього року пшениця. А минулого року була соя. Так, добре, ходіть. А вон оце полин. Полин, я пам'ятаю. Від шлунку його запарювали колись. Корова дивиться, думає, хто такий йде? Тут людей нема в селі, якийсь йде чувак до мене. Так дивиться на мене розумним поглядом. Думаю, а, ти каже, йди до сраки. Не до тебе, ми по суниці йдемо. Ой, Боже. Сміх і гріх. Наталь, подивись, реально. Просто густий суцільний ліс. Угу. Щось я тут, знаєте, щось я тут і не бачу суниць. Оці поля це були суцільні суничники. Суцільні. Бачив, що тітя Оля пішла туди. Тітя Оля пішла туди вверх до Ценівської траси. Я не хочу так далеко йти, бо в мене часу нема. Якісь цвіркуни чи що. Щоб часом ще якихось змін не було. Так. А тут що у нас? Тут реально були колись одні суниці. Є якась десь не десь така одна маленька. Солодка-солодка, але десь не десь, знаєте, малюсінька-малюсінька. Хоч для Марка пару гілочок зірвати. Він буде радий.
Красота. Для Марка пучечок зірвав, знаєте, щоб не наїстися, але посмакувати буде. Як то кажуть, обіцянку виконав. І він дуже чекає, то він буде дуже задоволений такими суничками. Добре, йдемо назад, тому що треба ще прибрати в стодолі. Ну і на маршрутку. Сьогодні такий лайтовий день. Не як завжди, язик на бороду і погнав. Сьогодні спокійно. Зараз ще по дорозі буду йти і ще трішки буду підзбирувати. Просто суцільні хащі. Вон хвірточка на подвір'я, бачите? А подвір'я тож нема, все заросло. Дерева повиростали великими. Тут ніколи не було дерев, ніколи. Пару кущиків. Вон там наша хата. Все пустує. Ви кажете, люди, є люди, які не мають де жити. Дивіться, які хати стоять, пустують. Пуста стоїть хата. Наступна хата теж, дивіться, пустує, теж пуста. Пенсіонери помирали, хата стоїть пуста. Тут був такий Михалко, дід Михалко. Він дуже такий був майстер на всі руки. Гарний був квітник, гарний сад. Дивіться, заросло все. Все заросло. А тут так само, як ми. Тут так само, як ми, приїжджають на літо в цю хату. Так само просто побути. Тут колись була така велика лавка. Ми тут на гітарі весь час грали. Тут була помпа, бачите, вже є така насосна станція невеличка. От, бачите, люди собі приїжджають і садять городик. Гарно, чистенько, і малинка, і все є. Тут така хата була зразкова, тут, напевно, найкращий був квітник на нашій вулиці. Вже й не пам'ятаю, як називається та бабуля, яка тут жила. Дивіться. Тут такий був парканчик гарний, завжди покрашений, пофарбований. І хата гарна. В 70-му році збудована, бачите? Все пустує. Заросло і пустує. Все валиться. Тут квітник був такий, тут такі були піони, що ні в кого таких не було. А тут наші сусіди теж приїжджають, так як ми, грубо кажучи, тетя Юля, то доглядають за хатою. У тій хаті напроти нас то одна пенсіонерка живе. Потім наша хата, яка теж, як то кажуть, як дача. І в цю хату теж приїжджають з Тернополя просто, як то кажуть, як на дачу, так само, як і ми.
Дядько Іван пофарбував браму таку жовтеньку, а фіртку залишив синю ще. Потім наступна хата пустує, наступна пустує, наступна пустує. І потім в одній живе одна жінка, теж пенсіонерка. А ось наше подвір'я, дивіться, з горбочку. Гарно дивиться, правда, таке красиве наше подвір'я. Мені завжди подобалося. У тій хаті якраз живе сусідка, пенсіонерка одна, наша хата. І тут пенсіонерка одна. А там, виходить, три хати пустує, і в одній хаті живе жінка, і потім знов пустує. А ви кажете, люди не мають де жити. І вон та вуличка наша йде туди до церкви. А ця вуличка, якою ми йшли, он слуп, бачите, біленьким там. Там, де наше поле. Ось. Таке, знаєте, як кажуть, було гарне велике село, а з нього зробився просто хутір. Просто хутір. Села вимирають, попри те, що не є поганими і не є далеко від міста, і недалеко від обласних центрів. Але таке життя. Таке зараз життя. Добре, я прийшов. Сунички для Марка. А, треба ще ж для Флори спакувати ті, що я повикопував кущі. То може зараз запакую першим ділом, щоб потім не гнати. А тоді візьмуся за уборку. Ну і на маршрутку. Все стандартно і традиційно. Я увагу не звернув, дивіться. Прибігала сусідка, тьотя Марійка. Поставила мені лоток яєць для Марка вафелька. І теж, дивіться, така от баночка суничок. От. Це наша така сусідка, що попередній раз, як я був, то в неї було день народження, тьотя Марійка. Зразу поставлю сунички свої. Дуже-дуже вам дякую.